Ho, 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 ho!
Доброго дня, мої дорогенькі учні! Сьогодні на нашому майстер-класі я покажу вам, як зробити рельєфну листівку до Святого Миколая або листівку до свята Святого Миколая на підтримку наших військових. Ну, для цього нам знадобиться пристрій для малювання. Ось він. Так. Також, ну, ви маєте використовувати брайльський папір, я використовую плівку для малювання. Закріплюю її на своєму пристрої. Обов'язково ви маєте перед тим, як це закріпити, розділити, горизонтально у вас має лежати листочок, і е, його розділити на пів. Так. Потім розгорнути його. Ось у нас він є, ця рисочка. Я її зараз намалюю, щоб ви могли побачити її гарно на малюночку. І тепер ось в цієї половинці ми будемо і малювати наш малюнок. Перш за все, раджу взяти маленьку тарілочку, покласти її так десь посередині та обвести, як трафарет. А я зараз намалюю е, коло самостійно. Раз. Тримаю рукою, ось моє коло. Це наша новорічна кулька, <clears throat> яка буде, яку ми будемо всередині малювати різні візеруночки. Зверху, десь так в сантиметри, якби по товщині нашого пальчика, ось так, обмальовуючи його, зробимо місце, за яку наша новорічна кулька тримається. Тепер розділяємо її по вертикалі, розділяємо її посередині, по горизонталі, ділимо якби на три різні частини. І що ми можемо зробити? <clears throat> Першу частину промальовуємо лініями по діагоналі.
якби прикрашаючи її. Так само е, в, в правій нижній частині робимо діагональні лінії, прикрашаючи нашу кульку. Тут ви можете використовувати різні фантазії, можете робити інші малюночки. Е, права верхня частина у мене буде у точечки. Тобто роблю точечки, заповнюю її. Ви маєте, можете намалювати інші візеруночки на вашій кульці за вашою уявою, за вашою творчою фантазією, що ви там маєте, що б ви хотіли намалювати. Ось таким чином. Так. І так само е, ніж, нижню ліву частину я зафарбовую точечками. Ось такий візеруночок у мене виходить. Так. За бажанням можна ще в цьому місці, де наша кулька має триматися, маємо намалювати таку невеличку петельку. Так, зараз я відкриваю, прибираю. І таким чином можна скласти напів ваш листок і новорічна листівка або листівка до Святого Миколая, або листівка до привітання наших захисників вже готова. Бажаю вам творчих успіхів і до нашої наступної зустрічі. Дякую за увагу!